Доброго дня усім! Тема нашого уроку – клітинна інженерія. На цьому уроці ви дізнаєтесь про клітинну інженерію, використання стовбурових клітин, клонування та дізнаєтесь, що таке гістологія. Тема дуже цікава і актуальна, адже саме за методами клітинної та генної інженерії стоїть велике майбутнє медицини. Клітинна інженерія – це галузь біотехнології, у якій використовують методи виділення клітин з організму, їхньої перебудови і вирощування на поживних середовищах. Вони слугують для різноманітних експериментів, наприклад, вивчення дії лікарських препаратів та інших речовин. Культури клітин застосовують і для культивування вірусів, які згодом можуть бути використані як переносники в генній інженерії, для діагностики вірусних захворювань чи отримання вакцини. Ще один з важливих напрямків цитотехнології – це діагностування патологій різних органів завдяки дослідженню виділених з них клітин. Як ви бачите, клітинна інженерія дає великі-превеликі можливості розвитку медицини. Одним із напрямків клітинної інженерії є використання стовбурових клітин для відновлення ушкоджених тканин та органів. У лабораторних умовах можливі розмноження та подальша спеціалізація стовбурових клітин. Це уможливлює штучне вирощування тканин та деяких органів людини і тварин з метою їхнього подальшого введення в організм. Це відкриває великі перспективи. Ще одним напрямком клітинної інженерії є клонування. Клон – це сукупність клітин або особин, отриманих від спільного предка нестатевим шляхом. Клон складається з генетично однорідних клітин або організмів. Клонування організмів базується на тому, що кожна соматична клітина містить повну генетичну інформацію, притаманну певному організму. Тоді з неї за певних умов теоретично можна виростити цілий організм. Розглянемо на малюнку, як відбувається клонування рослин. Поставте відео на паузу та запишіть, користуючись малюнком, основні етапи клонування рослин. Перше – це отримання клітинного матеріалу від рослини-донора. Друге – культивування клітин.
Третє – отримання культури. Четверте – уже отримання готової рослини. Давайте підведемо підсумки уроку. Клітинна або тканинна інженерія – це галузь біотехнології, в якій використовують методи виділення клітин з організму, їхньої перебудови і вирощування в поживних середовищах. Методами клітинної інженерії здійснюють віддалену гібридизацію соматичних клітин організмів, яку неможливо здійснити іншим способом. От і підійшов до завершення наш урок. Розгляньте, будь ласка, основні ключові терміни та поняття, які наведені на малюнку. Випишіть їх, будь ласка, у зошит. Прочитайте запитання, усно дайте відповіді на них. В зошит запишіть свої варіанти відповідей на запитання з рубрики «Поміркуйте». Поміркуйте, які проблеми етичного плану можуть виникнути під час клонування людини. Для виконання завдання поставте відео на паузу. Сподіваюся, урок вам був цікавий, змістовний і ви швидко і гарно виконаєте завдання. Отже, до побачення, до нових зустрічей. Гарного дня!